Чумацький шлях. Назва ваша, рецепт мій. І я хочу сказати, що наш з вами тандем досить непогано працює. Всі, хто куштував цей пляцок, дали дуже позитивні відгуки. Навіть Остап зацінив, а це, повірте, щось та й означає. Тому беремось до роботи і почнемо з медових коржів. З'єднуємо всі складники, крім борошна, ставимо кастрюлю на легенький вогонь. Постійно помішую до повного розчинення інгредієнтів та збільшення маси в об'ємі, до кипіння не доводжу. Далі висипаю борошно в гарячу масу і замішую тісто. Ті, хто боїться нагрівати мед і вважає це отрутою, пройдіть повз і не тошніть. Розділяю тісто на 6 частин та формую коржі. Рекомендую розкатувати тісто, поки воно тепле, тоді коржі гарно формуються. Випікаю коржі при 170 градусах до зарум'янення 6-7 хвилин. Переходимо до сирно-макового коржа. Злегка підбиваю вершки та паралельно збиваю яйця з цукром до загустіння та посвітління. З'єдную вершки, перетертий мак, крохмаль та вершковий сир. Потім додаю збиті яйця з цукром. Формую корж та випікаю при 160 градусах 35-40 хвилин. Не перепечіть. Корж має пружинити і бути сухим на дотик при готовності. Приготування крему не знімала, бо там все максимально просто. Просто збила вершки з пудрою і додала 30% сметану. Чорнослив замочила у окропі на кілька годин, потім злегка зблендерила. Якщо додасте кілька ложок коньяку до чорносливу, то на смак стане він більш пряним та пікантним. Можете замість чорносливу використовувати вишню чи сливове повидло, теж буде не зле. Рекомендую збирати пляцок у формі або помістити його туди після збирання. Поливку, хто забажає робити, то грамовки теж залишаю. Зазначу, що пляцок дуже пухкий, гарно нарізається і добре тримає форму. Завжди звертаю на це увагу, бо подача і естетика має йти у ногу зі смаком. Нічого не має кульгати.